Продовжуємо працювати. Ще це перший метод у нас залишився, ще один випадок, який треба розглянути. Це коли в нас 2 в степені х мінус 2 дорівнює мінус 2. Ми дивимося, що справа в нас стоїть від'ємне число. А ми знаємо, що 2 в степені х при всіх значеннях х не може приймати від'ємні числа, і тому дане рівняння коренів немає. Тобто тут мінуса бути не може. Добре, переходимо до наступного метода. Та що ж таке? <laughs> Ладно, ще не наступний. Добре, розглядаємо наступне рівняння. 2 в степені х помножити на 5 в степені х дорівнює 0,1 помножити на 10 в степені х мінус 1 в кубі. Значить, наша задача знов стоїть в тому, щоб справа і зліва зробити однакові основи. 2 в степені х помножити на 5 в степені х ми розглядали на попередньому уроці. А в степені х на b в степені х це буде а помножити на b, і можна весь добуток піднести до степеня х. Так само ми і зробимо. 2 помножити на 5 буде 10 в степені х. Зліва зробили десяточку. Тепер ми хочемо зробити цю десяточку і справа. 0,1. Як пишемо, так, як кажемо, так і пишемо. 0,1. 1 десята то 10 в мінус першому степені. При множенні показники додаються. Тому 10 в мінус першому степені помножити на 10 в степені, зразу відкрию дужки 3х мінус 3. Показники додаю і маю 3х мінус 4. Буде 10 в степені мінус 1 плюс 3х мінус 3. Маємо 10 в степені 3х мінус 4. І в нас виходить зліва 10 в степені х, справа 10 в степені 3х мінус 4. Основи в нас рівні, можна дорівняти показники. Х дорівнює 3х мінус 4. Відповідь після розв'язування відомі в одну, невідомі в іншу, х дорівнює 2. Якщо ви не впевнені, чи правильно ви розв'язали, у вас є завжди можливість перевірити. Ви цю двічку підставляєте сюди в умови і перевіряєте і сюди, і сюди, чи так ви розв'язали. Якщо не сходиться, краще перерозв'яжіть, щоб бути впевненими. Добре, пішли далі. Так, зараз перемкнеться. Угу. Нарешті наступний спосіб. Другий, вже це в нас буде третій спосіб, бо перший був графічний. Третій спосіб – це спосіб винесення спільного множника за дужки. Значить, у вас рівняння 3 в степені х мінус 2 помножити на 3 в степені х мінус 2 дорівнює 63. Дивіться, спільну основу тут не зробиш. 63 з нього трієчку ніяк не зробиш. І тут трієчка, наприклад, не вийде, якщо б ми хотіли звести до основи 3. Тому придумали інший спосіб винесення за дужки. Спільний множник.
Я вам тут його розпишу. 3 в степені х мінус 2 помножити. 3 в степені х мінус 2 я можу розписати як 3 в степені х помножити на 3 в степені мінус 2 дорівнює 63. І зразу видно, що 3 в степені х тут є спільна і тут є спільна 3 в степені х. Але я вам пропоную виносити не найбільше значення, а навпаки найменше. Тоді ось тут в дужках у вас будуть звичайні числа, а не дробі. Значить, дивіться, якщо я винесу 3 в степені х, буде тут одиниця, а тут буде мінус 2 помножити на 3 в мінус другій степені дорівнює 63. Обчислюю, скільки в дужках. 3 в степені х помножити на одиниця мінус 2 дев'ятих. І у вас з'являться дробі. Ну, з ними не дуже зручно працювати. Тому ну, как би, пропонується, можна і так, і так, але тому пропонується винести в меншому степені х мінус 2 менше за х. Давайте подивимося, ось тут напишу, що залишиться, коли я заберу 3 в степені х від х мінус 2. Буде 3 в степені х. Коли я забираю, я, значить, виношу за дужки, я ділю. При діленні показники віднімаються х мінус 2. Відкриваю дужки, буде 3 в степені х мінус х і плюс 2. Ікси в нас скорочуються і залишається 3 в квадраті. Маємо на першому місці буде 3 в квадраті, да? Я винесла від 3 в степені х, забрала х мінус 2. На другому місці я ось це все забрала, і в мене залишилась тільки двійка. І тоді в дужках получаються натуральні числа, з ними просто проще працювати. 9 мінус 2 буде 7. Маємо 3 в степені х мінус 2 помножити на 7 дорівнює 63, але далі ще замало. В нас невідомий перший множник. Щоб його знайти, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. 63 ділимо на 7. Маємо 3 в степені х мінус 2 дорівнює 9. І тут вже ви підключаєте попередній спосіб, спосіб зведення до однакової основи. 9 то 3 в квадраті. Якщо основи рівні, то можна дорівняти і показники. Х мінус 2 дорівнює 2. Відомі в одну, невідомі в іншу, і маємо х дорівнює 4. Добре, такий спосіб. Давайте підемо далі. Зараз щось не перемикається. Ага. Так. Це вже наступний спосіб розв'язування. Він заключається, скажімо так, в групуванні. Дивіться, 5 в степені 2 мінус х, мінус 5 в степені 2х, тут 2 в степені 2х плюс 2 в степені 2х плюс 2.
Зразу винести спільний знаменник за дужки не вийде, бо тут основа п'ятірка, тут двійка. Ми групуємо. Можна групувати зліва, залишаючи, можна перенести ну, направо і наліво. Ну, наприклад, якщо я перенесу, залишу в лівій стороні всі двічки, а п'ятірки перенесу вправо, тоді в мене буде такий вигляд. Да? Тут знаки помінялися на протилежні. Користуйтесь попереднім методом, виношу спільний множник за дужки. Маю 2 в степені 2х, воно менше, ніж 2 в степені 2х плюс 2, тому я його виношу. 2 в степені х забрала звідси, забрала звідси і залишилась на цьому місці одиниця, на цьому 2 в квадраті. 5 в степені 2х виношу за дужки. Ну, тут залишили 5 мінус першому, але це по ходу, я вам скажу чому, щоб тут залишився в нас однаковий степень і тут однаковий показник залишився 2 в степені х, 2 в степені х. Це такий спосіб, зараз ви побачите, навіщо це потрібно. 2 в степені х винесли за дужки, маємо на першому місці одиниця, на другому 2 в степені х мінус 1, забрали 2 в степені х. При діленні показники віднімаються. 2 в степені х скоротилися і залишилося 5 в мінус першому степені. Це 1 п'ята. Обчислюємо вирази в дужках. 2 в степені 2х залишаємо, 1 плюс 4 буде 5. 5 в степені 2х залишаємо, 1 мінус 1 п'ята, получається 4 п'ятих. І маємо таке рівняння. Значить, це рівняння поки не зводиться ні до того, ні до того, нічого спільного не винесеш, основу не зробиш. Але в нас є однакові показники. Є такий спосіб, можна обидві частини рівняння поділити на один той самий вираз. Ми можемо поділити на 5 в степені 2х помножити на 5. Як дізнатися, на який вираз ділити, вам треба зорієнтуватися, щоб справа і зліва вийшла одна основа. Тобто тут основа може бути або 2 п'ятих, або 5 других. Іншої, ну, якби не вийде однакової. Я ділю, ось тут ділю так от прям 5 в степені 2х помножено на 5. І тут ділю 5 в степені 2х помножене на 5. П'ятірочки зліва скоротилися і залишилось 5 в степені 2 в степені 2х поділити на 5 в степені 2х. Ось воно записано. Тут у нас виходить поділити на 5 – це помножити на 1 п'яту, тому п'ятірка пішла в цей знаменник. 5 в степені 2х і 5 в степені 2х скоротилися. Маємо 4 25. Далі користуємося нашою властивостю. А поділене на b в степені х дорівнює а в степені х поділити на b в степені х. І все підносимо під один степень. Маємо 2 п'ятих в степені 2х. 4 25 – це теж 2 п'ятих, але в квадраті. Основи рівні, незалежно від того, більше вони одиниці чи менше, тому ми дорівнюємо показники 2 в степені х дорівнює 2. Звідси х дорівнює одиниці. Відповідь 1. Добре, наступне.